Друзі, всім привіт! Це сьоме відео про загальну теорію відносності. І сьогодні ми навчимося маніпулювати з тензорами, подивимося, які дії можна з ними робити. Минулого разу ми говорили про означення тензора, а також про таку операцію, як тензорний добуток. Вона допомогла нам означити компоненти тензора. А сьогодні ми подивимося, які операції можна робити з тензорами, які раніше нам були недоступні, наприклад, для векторів чи для скалярів. Звісно, я тут не буду говорити про додавання тензорів або множення їх на числа, тому що це банально. Ми поговоримо про більш цікаві речі. Перше, про що варто згадати, це згортка тензора. Нехай у нас є якийсь тензор рангу, скажімо, 2 і 2, тобто у нього є два верхніх індекси і два нижніх індекси. І якщо я покладу рівними один верхній індекс і один нижній індекс, тобто зроблю, наприклад, ось так, то тепер, за домовленістю Ейнштейна, коли у нас однакові індекси зверху і знизу, по ним іде сума. Тобто тепер це вже буде тензор рангу 1, 1, тому що у нього один верхній індекс і один нижній індекс просто якби пропадають, по ним іде сума. Це німий індекс. І ми отримаємо новий тензор вже рангу 1 і 1. Якщо б ми поклали всі верхні компоненти рівними всім нижнім, ми взагалі отримаємо просто число. Тобто, якщо, наприклад, написати t mu nu і тут mu nu, то це просто буде якесь число t, скажімо. Ось. Це є згортка тензора. Наступна операція, на яку ми подивимося, це піднімання і опускання індексів тензора за допомогою метрики. Ну, знов таки, нехай у нас є якийсь тензор T. Давайте я його тепер позначу якимись іншими індексами альфа, бета, гамма і дельта. І я хочу, наприклад, індекс гамма підняти наверх. Тобто, щоб цей тензор мав ранг 3, 1, а не 2, 2, як зараз. І я це можу зробити за допомогою метрики. Нагадую, метрика в плоскому просторі часі, T mu nu, вона просто є діагональною матрицею з числами мінус 1, 1, 1, 1 по діагоналі, а всі інші просто нулі. Матриця 4 на 4. Це в плоскому просторі часу. Так от, я можу використати ось цю метрику, і, до речі, якщо у неї підняти компоненти, це буде обернена метрика, але вона буде мати ті самі компоненти, тобто тут буде те саме. Я можу використати ці два вже якби готових тензори, щоб підняти або опустити індекси у цього. Ну, наприклад, от я хочу підняти індекс гамма. Для цього я пишу eta. Мені треба, щоб гамма було зверху, тому я тут напишу гамма. І мені треба якийсь індекс, по якому я буду підсумовувати. Ну, наприклад, назву його μ.
І тут пишу свій тензор, який в мене і був. Тільки замість гамма я тут напишу мю. Давайте прослідкуємо, що відбувається. У нас по індексу мю йде сума. Тому він якби в цьому тензорі нижній пропадає. Але з'являється верхній індекс гамма, який ніби займає місце ось цього індекса мю, піднімаючи його. Тобто це буде вже тензор ось такого вигляду. Ну, якщо я хочу опустити якийсь індекс, то я візьму цю метрику тільки з нижніми індексами і запишу туди той індекс, який я хочу опустити, і якусь довільну букву, просто щоб по ній підсумовувати той індекс, що я опускаю. Наприклад, якщо у нас є тензор електромагнітного поля, ось цей F mu nu, я хочу в ньому підняти обидва індекси, то я це зроблю наступним чином. Тобто у мене буде F mu nu з верхніми індексами дорівнювати. І так, я хочу підняти індекс mu, тому я пишу eta mu, ну якийсь індекс, по якому буду підсумовувати, наприклад, альфа. І я також хочу підняти індекс nu. Можна піднімати одразу і опускати скільки хочеш індексів. Тому я пишу eta nu і, наприклад, бета. А тут пишу f альфа бета. Знов таки, у мене йде сума по альфа і по бета, а зверху з'являється індекс mu і індекс nu. Тобто це якраз таки те, що нам треба. Ну, якщо попробувати чесно порахувати це, підставити, то виявляється, що це вийде просто те саме, що тут, така сама матриця, компоненти будуть такою самою матрицею. Єдине, що поміняються знаки у електричної складової. Тобто ось ця частина залишиться незмінною повністю. Ну, воно не дивно, тому що три ось цих останніх компоненти у метрики, вони просто одиниці. А тут поміняється знак. Тобто тут буде 0, мінус Е1, мінус Е2, мінус Е3, а тут мінусів не буде. От. От що буде, якщо підняти індекс у цього тензора. Ми, до речі, до нього ще повернемося сьогодні. І також можна за допомогою піднімання і опускання індексів перетворити контраваріантний вектор, тобто звичайний, на коваріантний, опустивши у нього індекс. Таким чином, це буде v mu дорівнює. Я хочу опустити індекс, значить я пишу eta з нижніми індексами mu і якийсь там, наприклад, nu, і тут буде v nu. Знов таки по nu йде сума. Це у нас той вектор, який був просто початковий. Ну а mu займає нижню позицію, тому ми опустили індекс. І абсолютно так само я можу підняти індекс у дуального вектора. Тобто, якщо у мене є омега мю, я хочу, щоб у нього був індекс зверху, тобто, щоб він став контрваріантним, то я це зроблю таким чином.
Я напишу метрику з верхнім індексом μ і індексом nu, а тут теж поставлю індекс nu, щоб по ньому йшла сума. Ось таким чином можна піднімати і опускати індекси в тензорах. Переходимо до наступного. Це симетризація та антисиметризація. Ну, щоб про це поговорити, потрібно спочатку зрозуміти, що таке симетричний і антисиметричний тензор. Це доволі просте поняття. Наприклад, у мене якийсь є тензор S, нехай у нього буде три нижніх індекси mu, nu, rho. І він має таку властивість, що якщо я поміняю місцями індекс mu і nu, перший і другий індекс поміняю місцями, то він не зміниться. Тобто компонента, наприклад, S0, 1, 2 дорівнює компоненті S1, 0, 2. Індекс rho тут нікуди не міняється, а ці два помінялися місцями. І ось це називається симетричний тензор. Він симетричний по двом індексам. Тут важливо це уточнити. Тому що якщо б у нього була ще додаткова властивість, що взагалі будь-який порядок цих трьох індексів не змінює взагалі його компонент, то це був би симетричний тензор по трьом індексам. Але це є симетричний, наприклад, по двом. Ну і аналогічно вводиться антисиметричний тензор. Тобто, якщо у мене є тензор A, mu, nu, rho, і я поміняв перші два індекси, наприклад, місцями, і у мене при цьому вийшов знак мінус, ну, щось подібне до парних і непарних функцій, то це означає, що цей тензор є антисиметричним по першим двом індексам. Прикладом антисиметричного тензора є якраз таки той, який ми раніше згадували, тензор електромагнітного поля F mu nu. Тому що якщо в ньому поміняти два індекси місцями, він стане зі знаком мінус. Це дуже легко побачити із запису його через матрицю. Ось, тому що вона є антисиметричною, ця матриця. У неї всі компоненти по діагоналі нулі, а всі відзеркалені компоненти просто набувають мінус, якщо так подивитись. І тому цей тензор є антисиметричним. Якщо у нас є тензор, який не є ні симетричним, ні антисиметричним, то ми можемо провести операцію симетризації цього тензора. Наприклад, я візьму якийсь тензор T, у нього будуть нижні індекси μ1 і так далі, μ2, μ3, μn, тобто скількись там n нижніх індексів, ну і ще додам для ілюстрації два індекси, один нижній, один верхній, ρ і сігма. І я хочу його симетризувати. Я хочу симетризувати його ось ці індекси μ1, μn. Я можу симетризувати, які захочу індекси. Це позначається ось такими дужками навколо цих індексів.
І цей тензор визначається таким чином. Одиниця поділить на n факторіал. Скільки індексів симетризуємо, стільки й дорівнює n. В дужках у нас буде наш вихідний тензор, з якого ми починали, t μ1 і так далі, μn ρ сігма. А далі буде сума по всім можливим перестановкам ось цих індексів. Тобто зараз вони йдуть в порядку 1, 2, 3, 4 і так далі n. А потім я два із них поміняю, наприклад, місцями. Це буде інший порядок індексів. І тут буде доданок з відповідним порядком. Потім ще раз поміняю і так далі. І переберу всі можливі перестановки ось цих індексів. Тобто я тут напишу сума по всім перестановкам. Μ1, μn. І тепер зрозуміло, чому тут стоїть одиниця на n факторіал, тому що всього перестановок n індексів у нас n факторіал, і тому у нас тут буде n факторіал доданків, не треба на n факторіал поділити, для того, щоб ніби залишилося все правильно. Щоб, ну, насправді це робиться для того, щоб симетричний тензор дорівнював самому собі симетричному. Тобто, наприклад, якщо у мене ось цей тензор, який я раніше вводив симетричний, і я захочу іще симетризувати його два індекси, які і так симетричні, то в мене нічого не зміниться. Тобто симетризований симетричний тензор – це він і є. І для цього стоїть тут n факторіал, щоб ця властивість виконувалася, зокрема. Ну і аналогічно можна тензор антисиметризувати по декільком індексам. Візьмемо той самий тензор і спробуємо його антисиметризувати. Це позначається вже квадратними дужками. Ось. У нас теж йде одиниця на n факторіал, теж наш тензор початковий, і теж буде сума по перестановкам. Але ця сума буде знакозмінна. Ну, я напишу так, плюс-мінус сума по перестановкам. Значить, як зрозуміти, чи там іде плюс, чи там іде мінус? Сума по перестановкам μ1, μn. Ми дивимося на парність перестановки. Тобто, якщо ми поміняли два індекси, ну просто поміняли два індекси один раз, то йде мінус. Якщо ми поміняли два індекси і знову поміняли два індекси якісь місцями, то йде плюс. Тобто, якщо ми зробили парну кількість перестановок двох індексів, то тоді цей доданок буде входити зі знаком плюс. Якщо ми зробили непарну кількість перестановок індексів, тоді доданок йде зі знаком мінус. Тому ця сума є знакозмінною. Ну і теж тут одиниця на n факторіал, з тої ж самої причини, що і для симетричного тензора. Чому ж це називається симетризація і антисиметризація? Ну, дуже легко зрозуміти це. Тому що якщо, наприклад, я візьму ось цей вираз і поміняю там місцями індекс μ1 і μ2, У мене нічого не поміняється. Тому що додавання воно комутує, тобто тут іде додавання. Ну, у мене просто ці доданки, які стоять в дужках, підуть в іншому порядку. Адже тут в дужках просто всі перестановки можливі. І всі зі знаком плюс. Якщо поміняю два індекси місцями, то будуть абсолютно ті самі доданки, але просто вони йдуть в іншому порядку, але це нічого не змінює. Тому от в цьому симетризованому тензорі я можу індекси міняти в всіх дужках скільки захочу. Він буде симетричним. І так само тут, якщо я поміняю два індекси місцями, у мене тут всі перестановки поміняються місцями, ті, що були парними, стануть непарними, тому що я додав одну перестановку, а ті, що були непарними, стануть парними. І у мене всі плюси поміняються на мінуси, а всі мінуси поміняються на плюси. Я зможу просто винести мінус за дужку і назад повернутися до того самого тензора, що і був. Тому цей вираз є антисиметричним відносно перестановок індексів. І тому ця операція називається антисиметризація тензорів. Ну, тут багато індексів для загальності я ввів, але корисно буде подивитися на якийсь приклад. От, наприклад, у мене є тензор T mu nu rho sigma. Тобто у мене є всього дві компоненти. Я хочу антисиметризувати оці два індекси. Я ставлю квадратні дужки. Це буде одиниця поділити на 2 факторіал, тому що я антисиметризую два індекси. Ну, тобто це буде 1 друга, тому що 2 факторіал дорівнює 2. А в дужках у мене буде T mu nu rho sigma, мій звичайний тензор без всяких перестановок. Далі, що я можу зробити з цими двома індексами? Ну, у мене тільки один варіант. Поміняти їх місцями. І це буде непарна перестановка, бо я один раз поміняв місцями. Тому буде мінус. T, nu, mu, rho, sigma. І ось це є антисиметризований наш тензор по першим двом індексам. І дійсно, ну, тут не важко бачити, якщо поміняти місцями mu і nu індекси в лівій стороні, то вони тут теж поміняються місцями, і потім винести мінус, і це буде те саме. От. Тому це є антисиметрична така конструкція. Ну, також хотілося б додати, що оскільки тензор F, як ми вже говорили, є антисиметричним, то якщо його іще антисиметризувати, то він, ну, просто не поміняється, він дорівнює самому собі. А якщо його спробувати симетризувати, то він буде дорівнювати нулю. Тобто симетризований від антисиметричного тензора дорівнює нулю. І також корисно є така властивість, що якщо у мене є якийсь тензор, знов таки mu, nu, rho, sigma, він ніякий не симетричний, ні антисиметричний, то я можу розкласти його на симетричну і антисиметричну складову по двом індексам. Просто написав, що це дорівнює T mu nu, ну, симетрична частина rho sigma, плюс T mu nu, якби антисиметрична частина. Цю властивість легко довести, виходячи з ось цих от означень симетризації та антисиметризації тензорів. Я залишу це для вас. Ну, з трьома індексами вже буде не так легко це зробити, але з двома це дуже просто.
Переходимо далі. Тепер поговоримо про таке поняття, як слід, або ще називають його trace від тензора. Ну, ми поговоримо для тензора рангу 1 на 1. Тобто, якщо в мене якийсь тензор є x, у нього один верхній індекс і один нижній індекс, і я покладу ці індекси рівними, тобто, по суті, це те саме, що згортка, тільки от в такому спеціальному випадку. Тут буде лямбда і тут буде лямбда, наприклад. Ну, я просто поклав їх рівними. Це буде число, це буде скаляр. І це число називається слідом або трейсом від нашого цього тензора. Якщо ж я хочу знайти слід від тензора, у якого два індекси знизу, ну, для прикладу я візьму тензор метрику нашу, eta mu nu, то я вже так не можу зробити. Якщо я покладу два індекси рівними, то вони обидва стоять знизу, і по ним не буде якби йти сума. Щоб дійсно порахувати слід, спочатку один із індексів треба підняти. Ми вже знаємо, як це робити, як піднімається індекс. Це робиться таким чином. Ну, тут трошки буде сумбурно, тому що я хочу підняти індекс у метрики, і я це буду робити за допомогою метрики, але виглядатиме це ось таким чином. Я хочу, наприклад, підняти індекс μ. Тому я зверху пишу μ і щось, по чому я буду сумувати, наприклад, нехай буде альфа. Тут пишу eta альфа, тому що я по ньому сумую і піднімаю цей індекс μ вверх. А тут, по ідеї, стояв би індекс ню, тоді це просто була б метрика з піднятим індексом. Але я хочу слід знайти, тому я тут напишу ню, мю точніше, щоб у мене іще йшла сума по цим індексам, щоб я спочатку альфами підняв індекс мю, а потім, поклавши їх рівними з нижнім індексом, іще по ньому підсумував, знайшовши trace. І це буде дорівнювати 4. Це трошки може бути контрінтуїтивно, тому що у нас метрика ж має вигляд мінус 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Тобто ми звикли, що trace, тобто слід матриці, це просто сума діагональних елементів. І тут воно дорівнює не 4, тут воно дорівнює 2. Але в такому значенні, як ми даємо тут, тут потрібно спочатку провести ось таку операцію, вона перетворює цю мінус одиничку на одиничку, і потім піде сума, і вона дорівнює 4. Тобто ось так треба бути трошечки уважним з цим. Ну і остання операція, на яку ми подивимося сьогодні, це взяття частини похідної. Це дуже важлива операція, вона нам буде траплятися дуже багато в подальшому. Якщо у нас є якийсь тензор рангу K, L, то ми можемо його перетворити на тензор рангу K, L плюс 1, тобто додати один нижній індекс, взявши від нього частину похідну. Ну от, скажімо, у мене є тензор якийсь там R з індексом mu, nu. І я беру по ньому частину похідну d альфа.
Тобто, якщо, наприклад, альфа дорівнює 0, то це частина похідна буде похідною по часу. Якщо альфа дорівнює 1, то ця частина похідна буде частиною похідною по координаті x. Альфа дорівнює 2, частина похідна по y, альфа дорівнює 3, частина похідна по z. І я цю частину похідну беру для кожної із компонент цього тензора, яких всього тут, ну, виходить 16, тому що у нас 4 варіанти на верхній індекс і 4 на нижній. І для кожної з них я беру 4 різних частинних похідних. Тому у мене виходить тензор з більшою частиною компонент. Це буде якийсь тензор, можна позначити його T, нижній індекс альфа, верхній індекс мю, ню. Ось. Але тут важливо зробити дуже важливе зауваження. Взяття частини похідної від тензора дає інший тензор тільки в плоскому просторі часу. В загальному випадку це буде не так. Тобто в загальному випадку, якщо взяти частину похідну від тензора, це не буде теж тензор, це не буде об'єкт, який перетворюється за правилом перетворення тензора. Ми це побачимо в подальших випусках. Там буде виникати додатковий доданок, який не потрібно бути, якщо б це був тензор. І ми побачимо, як можна цю проблему обійти, ввівши інші операції, окрім частини похідної. Ну, також можна додати, що якщо взяти частину похідну від тензора рангу 0,0, тобто від скалярної функції, то це є ніщо інше, як просто градієнт від цієї функції. Ось. На цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, це відео було корисним. Дякую, що дивилися до кінця. Побачимося у наступному ролику.